Друзі, добрий ранок. Так, сьогодні ми працюємо. Подивимося по товарам, що в нас по замовленням. І я вам трішки покажу, порозказую, що в нас сьогодні буде на відправку. Так, це у нас совки. Наш совочок улюблений. Так, сіренький. І це у нас металевий совок. Так, дивимось. Совок. Так, а це наші такі верхушки від совочків. От, люблю ці Апекса совки, дуже класні. Так, металевий такий совочок. Дуже цікаво, зробили замовлення в нас в магазині на Розетці. Вчора роблю ТТН-ку, виявляється, що це наші сусіди через дорогу. Сьогодні буду їм дзвонити, питати, куди їм завести. Так, що в нас є? Це стяжка для вікон. Стяжка для вікон. На, це в нас на тридцять п'ять сантиметрів. Дуже класні про них відгуки. Ну, це професійний е, інвентар для прибирання. Ще одна стяжка для вікон, це на сорок п'ять сантиметрів. Апекс. От, тут, ем, тут у них трішки різна система. Якщо брати е, цієї фірми, це одна і та ж сама фірма, тільки різні варіанти. Е, тут ось кріплення. На таких штучках воно відкручується, і тоді можна змінити оцю резинку, вона змінна. А тут є просто ось тако, воно на прищепки тут. І можна цю основу знімати, а на оцю рукоятку потім брати, наприклад, лезо і ото зішкрібати якісь там фарбу, чи жувачку, чи якесь щось тверде. От. Це в нас замовляли пакети вакуумні. От, вакуумні пакети щось будуть запаковувати їх сюди. І ось таку, такий тримач. Правда, поки що забрала останній, це тримач для інвентарю. Рукоятки, вінички, в принципі, і сапку можна повісити, що хочеш. Коротше, вішається воно на стінку. От, і ось так от можна тоді сюди чіпляти за рукоятку. Воно буде висіти донизу.
Так, ідемо далі. Туалетний папір, це в нас на доставочку. Тут в пакунку дванадцять рулонів. Папір цей із целюлози, двошаровий, м'якенький папір. Класно. Продається він упаковками. Далі в нас замовили мастило, ось таке дома. Мастило. Далі антиклей, дуже класна штука. Антиклей і ось цей антистатик. Правда, клієнтка підвела мене, дуже треба, дуже треба, дуже зручно, мені замовте. І вчора вже вона все, вже вона не бере. Бо їй хочеться Укрпочтою, біжить. У нас, чесно кажучи, з Укрпочтою проблеми. У нас одне відділення, там постійно черги і, ну, ці, цей антистатик на, на сімдесят гривень я потрачу годину свого життя, щоб стояти в черзі з цим антистатиком. Далі це у нас цілий ящик ось таких ось серветок прорезинених. шістдесят штук, дуже вигідна пропозиція, хто постійно займається, кому треба такі серветочки для прибирання, так що можна брати. Далі йдемо, дивимося. Це в нас серветки для сервірування столу. Бордового кольору вони, їх по двісті штук в пачки. двісті штук в пачки. Це тридцять три на тридцять три розмір. Так, що у нас далі по замовленню? Пергамент ось такий великий. Так, пергамент, фольга, пергамент, так, знову пергамент. Це я собі взяла таку фольгу алюмінієву. Дітям бутерброди заматувати. І останнє ось такі черв... чорні серветки для прибирання з мікрофібри, дуже класні. Дуже мені подобаються. Так, це в нас ще не все, ще будуть швабри. Швабри, швабри, швабри на цій стороні. Так, швабри для підлоги.
Ці також на п'ятдесят сантиметрів, трішки пізніше будуть і на сорок. Тут пластик трішки тонший, і вона трішки дешевша. От, я раджу трішки інші завжди, але ця в мене була в офісі така, я користувалася, і зараз вона також себе чудово почуває. От, якщо для дому, можна брати і таку швабру. Кріплення в неї дуже е, міцне також. Тут у нас рукоятка, можна на різьбу, можна з отвором рукоятку. От, ось такі шваброчки. До швабри є ось такі мопи з мікрофібри. От, така шубка в мікрофібри. Ця також на п'ятдесят сантиметрів. От, в нас все є до наборів. Сантиметри до нас сантиметрів, вони є від сорока до шістдесяти сантиметрів довжину ці швабри. Так, і згони для підлоги. Це наша стандартна історія. Це згони з резинкою. Так, ну це все. Ага, ще ми ось такий совочок замовили. Останній забрали, але будуть, е, значить, приїде нова поставка з цими совочками і з прибиральним обладнанням в березні. Так що там уже буде більше в наявності всього. От, менших основ буде, можна буде замовляти. Друзі, хто займається кондитеркою, до вашої уваги, на нашій фірмі є дуже багато всякої різної продукції для кондитерів. Це і фольга, і папір, і всякі формочки для випікання, і серветки для сервірування, і шпажки. Все, що треба, можна у нас на сайті Лімпіо Київ крапка ю а подивитися, замовити. У нас дуже класні ціни і якісні продукти.